Всім привіт! Вас вітає інкубаційна майстерня, майстерня знань. Мене звати Михайло. В попередніх відео я розповів про ящики та їх поганий вплив на креветку та людей. Сильніше углублятися в подробиці я не буду, оскільки проблема і так на лице. Про модель літнього вирощування також все ясно. Кому насправді було цікаво, ті люди дзвонили. Дякую за ажіотаж, декілька днів були вибитих з повсякденного життя, але це плюс, тому що насправді це дуже важливо. Правда, активність ваших лайків та репостів бажає кращого, але нічого страшного. Все, як то кажуть, своєю чергою, далі буде цікавіше. Тому я і записую для вас відео, щоб ви ставали обізнанішими та користувалися знаннями, якими ніхто насправді, окрім мене, вас не наділить, оскільки все просто. Чим більше ви будете знати, тим більше ви будете ставати самостійними та незалежними. А цей формат не підходить для тих, хто вас всіх тримає в стілі та невіжестві. Такий формат я зміню, тому що креветці та австралійському ракові бути на ринку України. Але не все зразу. Сьогодні я хочу проговорити тему, яку я задіну в наступному відео. Це укриття для линьки креветки. Я для вас її підготовлю максимально інформативно та в жатій формі. А наразі всім дякую, що ви так гарно тицяєте на всі кнопки, що є у вас на екрані, для кращого поширення та розвитку мого інформативного каналу. Ще побачимося. Пока-пока!